Всім доброго дня. Сьогодні зібралися на чергове засідання виконавчого комітету. Кворум зібрано. Порядок денний пропонується наступний. Перше питання. Аналіз звернень громадян, що надійшли до сільської ради за перший квартал двадцять п'ятого року, доповідає Романів. Друге. Про погодження звіту про виконання бюджету сільської громади за перший квартал двадцять п'ятого року доповідає Молоко. Третє. Про погодження виконання заходів щодо наповнення місцевого бюджету ефективного використання бюджетних коштів у першому кварталі двадцять п'ятого року на території сільської ради доповідає Наукова. Четверте. Про затвердження плану заходів щодо складання прогнозу та проекту бюджету Озернянської сільської громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки доповідає Наукова. П'яте. Про можливість повторного призначення опікунів доповідає Романів. Шосте. Про надання згоди на присвоєння прізвища при реєстрації народження дитини доповідає Святій. Сьоме. Про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації доповідає Романів. Восьме. Про надання дозволу на зрізку зрізання дерев доповідає Романів. Дев'яте. Розгляд заяв громадян доповідає Романів. Інші питання доповідає Романів. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Перше питання. Аналіз звернень громадян, що надійшли за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом за перший квартал надійшло дев'яносто усних і письмових звернень, з них вісімдесят вісім письмових та два усних. З них сорок п'ять звернень про виділення матеріальної допомоги, п'ять з питань будівництва, тридцять п'ять земельних питань, п'ять різних. Тобто всі ті заяви вони розглядаються або на виконавчому комітеті, або на сесії, або є такі заяви, які на ім'я секретаря ради, і відповідно, якщо це виплатиться, є відповідне розпорядження і кошти виплачуються людям згідно програм, які є прийняті в сільській раді. Тому пропонується роботу виконкому по питаннях роботи з зверненнями і скаргами вважати задовільною. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання.
Доброго дня, шановні члени виконкому. У мене три питання. Певною мірою десь перше і друге звіт про виконання бюджету за перший квартал двадцять п'ятого року і заходи наповнення бюджету за перший квартал. Трошки інформація буде, ну, якби дублюватися, тому я друге питання коротше зупинюсь і по, по першому. Значить, проект рішення про погодження звіту про виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. По пояснювальній записці коротенько, перед тим як зачитати проект рішення. За результатами виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року до місцевого бюджету надійшло вісімнадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч сто шістдесят п'ять гривень.
Це більше в порівнянні з надходженням першого кварталу двадцять четвертого року, розмір котрих був у сумі сім мільйонів сімсот дев'яносто тисяч. Загальний фонд бюджету Озернянської громади виконано у сумі вісімнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень, спеціальний фонд у сумі двісті тридцять три тисячі гривень. Власних доходів до бюджету громади надійшло у сумі дев'ять мільйонів шістсот чотирнадцять тисяч гривень. Це перевищило минулорічні власні надходження на два мільйони дев'ятсот вісім тисяч гривень. Сума перевиконання бюджету по загальному фонду за результатами першого кварталу двадцять п'ятого року п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Рівень виконання двісті вісімнадцять відсотків вісімдесят дві сотих, двісті вісімнадцять цілих вісімдесят дві сотих. Структура доходів місцевого бюджету на перше квітня двадцять п'ятого року така. Частка офіційних трансфертів, як і попереднього року, становить сорок вісім відсотків, питома вага власних доходів також на рівні показника минулого року і займає майже п'ятдесят два відсотки. Позитивним є те, що в порівнянні із довоєнним періодом частка власних доходів зросла майже на двадцять відсотків. За результатами першого кварталу двадцять п'ятого року основним дохідним джерелом місцевого бюджету є податкові надходження. Частка податків у загальних доходах бюджету сорок сім відсотків. У власних доходах податкові надходження цього року, як і минулого, становлять дев'яносто чотири відсотки. У розрізі груп податків основними є податки на доходи, вони становлять тридцять дев'ять відсотків власних доходів місцевого бюджету, місцеві податки і збори сорок п'ять з половиною відсотків і внутрішні, тобто акцизні податки, дев'ять відсотків. Податків на доходи надійшло три мільйони вісімсот дев'ять тисяч, це більше аналогічного минулорічного показника на мільйон сто дев'ятнадцять тисяч гривень. Найбільшу частку в цій групі займає податок з доходу фізичної особи із заробітної плати. Частка П Д Ф О із заробітної плати в структурі податків на доходи порівняно із попереднім роком зросла на десять з половиною відсотків і тепер вона визначена на рівні вісімдесят п'ять відсотків. Величина надходжень від місцевих податків і зборів зросла на один мільйон триста вісім тисяч гривень і у власних доходах місцевого бюджету вона зараз займає сорок п'ять з половиною відсотків. Основну частку в групі місцевих податків і зборів становить єдиний податок з фізичних осіб, займаючи п'ятдесят один відсоток їхнього обсягу. Надходження від єдиного податку із сільськогосподарських товаровиробників, їхня частка у місцевих податках і зборах тринадцять з половиною відсотків. У першому кварталі двадцять п'ятого року надходження від земельного податку один мільйон сто дев'яносто дев'ять тисяч, і це становить двадцять сім з половиною відсотків місцевих податків і зборів.
Надходження від податку на нерухомість у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, це сюди включена і житлова, і нежитлова, і в розрізі юридичних і фізичних, двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. І це становить шість з половиною відсотків місцевих податків і зборів. Питома вага акцизних податків у власних доходах дев'ять відсотків. І найбільшу частку в структурі їхній займає пальне, внутрішнє і зовнішнє. Неподаткові надходження в структурі загальних доходів бюджету громади займають чотири цілих одну десяту відсотка. Серед них основними є надходження від адміністративних штрафів за адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі, у сумі чотириста тридцять сім тисяч гривень і власні надходження бюджетних установ двісті двадцять п'ять тисяч гривень. До бюджету Озернянської сільської територіальної громади за три місяці двадцять п'ятого року надійшло дотацій у сумі два мільйони дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень. І це більше на дев'ятсот вісім тисяч в порівнянні з минулорічним показником. Субвенцій надійшло у сумі шість мільйонів двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Це перевищило їхню суму за результатами попереднього року на дев'ятсот сімдесят дві тисячі гривень. Видаткова частина бюджету нашої громади виконана у першому кварталі двадцять п'ятого року у сумі двадцять мільйонів шістсот шістдесят сім тисяч гривень. У порівнянні з першим кварталом двадцять четвертого відбулося її зростання майже на чотири з половиною мільйони гривень. Видатки загального фонду бюджету проведено у сумі вісімнадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, а видатків із спеціального на один мільйон шістсот вісімдесят дві тисячі гривень. За рахунок власних доходів з місцевого бюджету профінансовано міжбюджетних трансфертів у сумі два мільйони сто двадцять тисяч гривень, що склало десять відсотків видатків бюджету громади. Капітальних видатків проведено на один мільйон дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень, поточних на вісімнадцять мільйонів шістсот сімдесят сім тисяч гривень. Загального фонду з поточних видатків профінансовано оплату праці з нарахуваннями на суму тринадцять мільйонів сто сімнадцять тисяч гривень. Це сімдесят відсотків загального фонду. Використання товарів і послуг на два мільйони дев'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень. Це п'ятнадцять з половиною відсотка видатків загального фонду. Поточні трансферти один мільйон дев'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень, це десять відсотків загального фонду. Соціальне забезпечення двісті сорок дев'ять тисяч гривень, це один і три відсотка видатків загального фонду. І капітальних видатків профінансовано, якщо це капітальні трансферти на сімсот тисяч гривень, це три з половиною відсотки видатків загального фонду. Зі спеціального фонду поточних видатків профінансовано на закупівлю товарів і послуг триста дев'яносто одна тисяча гривень, це двадцять три відсотки видатків спецфонду. Капітальних видатків профінансовано на придбання основного капіталу на п'ятсот п'ятдесят три тисячі гривень, це тридцять три відсотки видатків спецфонду, і капітальні трансферти сімсот тридцять сім тисяч гривень, це сорок чотири відсотки видатків спецфонду. Із бюджету нашої громади в першому кварталі двадцять п'ятого року проводилось фінансування таких Закладів бюджетної сфери, дошкільна освіта, заклади загальної середньої освіти, заклади культури, це музична школа, бібліотеки, клуби, місцева пожежна частина, апарат управління, це сільська рада, орган, відділ освіти, культури, молоді і спорту, також бухгалтерія органу управління відділу освіти, культури, молоді і спорту, служба у справах дітей і фінансовий відділ. Найбільше впродовж двадцять п'ятого року в першому кварталі проведено видатків з загального фонду місцевого бюджету, це по галузі освіта, і це майже шістдесят п'ять відсотків видатків загального фонду. По державному управлінню видатків проведено на суму два мільйони триста дев'яносто сім тисяч, це дванадцять з половиною відсотків видатків загального фонду. На охорону здоров'я спрямовано майже три відсотки видатків загального фонду, це п'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Соціальний захист і соціальне забезпечення виділено три цілих вісім десятих відсотка видатків загального фонду, у сумі це сімсот двадцять три тисячі гривень. На культуру і мистецтво сімсот п'ять тисяч гривень, це три цілих сім десятих відсотка загального фонду бюджету. По галузі житлово-комунальне господарство касові видатки проведено на сто двадцять дві тисячі гривень, це піввідсотка видатків загального фонду. Місцева пожежна охорона профінансована на шістдесят дві тисячі гривень. Зі спеціального фонду місцевого бюджету по галузі освіта касових видатків проведено на дев'ятсот сорок п'ять тисяч гривень, це п'ятдесят шість відсотків усіх видатків спецфонду. По галузі охорони здор-, охорона здоров'я проведено зі спеціального фонду видатків у сумі сімсот тридцять сім тисяч, і це сорок чотири відсотки видатків спеціального фонду місцевого бюджету. Впродовж аналогічного періоду зі спеціального фонду касових видатків проведено на один мільйон вісімдесят сім тисяч гривень, по галузі освіта один мільйон вісімдесят шість тисяч і по державному управлінню на одну, на тисячу шістсот гривень. Такі основні цифри по пояснювальній записці і проект рішення виконавчого комітету. Заслухавши інформацію начальниці фінансового відділу щодо виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, керуючись пунктом третім статті двадцять восьмої, статті сімдесят восьмої, вісімдесятої, пунктом двадцять другим Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України, пунктом двадцять третім частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування України, постанови Кабміну номер двісті п'ятдесят два «Деякі питання формування і виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану зі змінами», виконавчий комітет вирішив. Перше. Погодити звіт про виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за перший квартал двадцять п'ятого року по загальному фонду по доходах в сумі вісімнадцять вісімнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот дев'яносто одна гривня. По видатках в сумі вісімнадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч сто дев'яносто чотири гривні. По спеціальному фонду по доходах в сумі двісті тридцять три тисячі двісті сімдесят чотири гривні, по видатках в сумі один мільйон шістсот вісімдесят дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривень. Рівень виконання місцевого бюджету за доходами по загальному фонду за перший квартал двадцять п'ятого року двісті вісімнадцять цілих вісімдесят дві сотих відсотка, перевиконання сто вісімнадцять цілих вісімдесят дві сотих відсотка або п'ять мільйонів двісті двадцять тисяч дев'ятсот тридцять одна гривня і двадцять шість копійок. Додатки один, два є невід'ємною частиною даного рішення і контроль за виконанням рішення доручити секретарю сільської ради. Якщо є питання по звіту, по цифрах, це факт.
Якщо немає запитань, то ставлю на голосування. Хто за погодження звіту, прошу підтримати. Дякую. Наступне про погодження виконання заходів.
Так, про погодження виконання заходів щодо наповнення місцевого бюджету і ефективного використання бюджетних коштів у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року на території Озернянської громади. Цього року ми затверджували дещо розширений перелік наповнення місцевого бюджету і ефективного використання бюджетних коштів. Я коротенько зупинюся на них. По першому пункту забезпечення виконання показників дохідної частини бюджету громади, а також виявлення і використання усіх наявних резервів, збільшення надходжень. Коли я по, по звіту зачитувала пояснювальну записку, там було всі показники, що стосуються доходів. Чи є потреба знову повторяти цю інформацію?
Думаю, що немає.
Бо це добре, дякую. Основні дохідні джерела наші – це П Д Ф О заробітної плати, це місцеві податки і збори. І в нас ця, ці, ну, частки цих податків досить на хорошому рівні. Другий пункт – аналіз і за необхідності переглянути ставки місцевих податків і зборів, а також надані органами місцевого самоврядування податкові пільги з метою підвищення фінансової спроможності місцевих бюджетів. Ставки місцевих податків і зборів на території нашої громади встановлено рішенням сесії у двадцять другому році. Вони в нас якби безстрокові, там не визначено на який рік, відповідно ми їх не поновлювали, вони діють від того часу на територію всієї громади.